Всім привіт, я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми говоримо про ретроградність Сатурну. Всі так бояться цієї планети, навіть часом більше, ніж Плутона. Але Сатурн, він лякає всіх тим, що це планета карми, це дійсно наші кармічні задачі та уроки. Тому розібратись, де у вас в натальній карті Сатурн, це фактично зрозуміти, де найскладніші будуть умови по проходженню уроків, власне, через певні норми, помилки в документах, певні якісь документальні оформлення. Це та сфера, в якій частіше за все ви стикаєтесь з судовими якимись позовами та рішеннями. Що важливо розуміти про ретроградний період Сатурну? Останній тиждень червня – це стаціонарний Сатурн. І тут що має таке ключове значення, що в період стаціонарності ми якраз не бачимо задіяних кармічних задач. Період стаціонарності Сатурна ми бачимо заповільнення всіх взагалі справ. Ми не можемо щось стимулювати, ми не можемо щось виправляти, ми не можемо своїми діями заставити якісь справи рушитися з місця. І це нормально, тому що планета, вона ж розганяється, йде в директному русі, а потім мусить притормозити, заповільнитись, зупинитись, стаціонарний час є, а потім набрати розгін в ретро-рух. І отже, перший тиждень липня, він буде максимально ефектний, тому що ми побачимо дію наших фактично кармічних уроків. Ми помітимо, як на нас індивідуально через обставини, через ті новини, які до нас будуть приходити, як на нас індивідуально відображається ретро-рух Сатурна. Тож давайте позначимо весь період цього впливу. Ретро-рух Сатурна з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада. І цей період найбільше буде загострення питань для того, щоб прочитати фактично астрологічно, як це на нас впливає, буде перший тиждень саме ретроградності і останній тиждень ретроградності, коли вже буде назад повертатися в Директ планета. І, власне, кожна планета, вона має найбільш активний вплив на нас от в момент розвороту. Ну, а сам період ми вже ніби вирішуємо питання, які вспливали на момент розвороту. І в останній момент повернення в Директ, в той тиждень ми будемо мати як фіналізацію певних процесів, новий рівень сприйняття питань, які виникали. Тож зараз начувайтесь і детально дивіться до знаків, де ж ці кармічні уроки, які зараз починаються. Тому що ретро-рух, він даний для того, аби перепрацювати, виправити, і він як випробування нам дається для тих задач, за які ми кармічно боремося протягом нашого життя. Тож, е, рамки Сатурна розуміємо. А тепер потрібно зрозуміти характер цієї ретроградності, тому що Сатурн ретроградний в знаку Риби. А риба Сатурну дає м, інтуїцію, і ми маємо вчитись її застосовувати в оформленні документів, в судах, в спорах, в різних питаннях, які стосуються наших особистих кордонів, границь як таких світових, наших документальних оформлень, легалізації та юридичних питань, які можуть виникати.
Звичайно, у цьому відео я планую також для кожного знаку зодіаку позначити по вашому знаку, по сонцю, яка це сфера, але індивідуально у кожного в карті треба теж зазирати у вашу карту і дивитися, де у вас Сатурн і з якими ще планетами він взаємодіє, ну і в якому знаку він знаходиться. Якщо у вас в карті Сатурн е, саме в рибах, то це просто ваш період найбільшої кармічної відпрацьовки. Взагалі ми кармічний рік маємо, так? І він кармічний ще не тільки тому, що, що ще й додатково Сатурн йде в ретрорух, посилює кармічні наші задачі, дає нам екзамен, чи пройшли ми певні кармічні уроки вже е, наші життєві раніше, він ще й цей період співпадає з ретроградністю Нептуна. Тому якби виймати лише вплив ретроградності Сатурна в цей час на нас, ну трошки замало, треба це поєднувати разом. Ну але е, це може зробити вже тільки астролог, тому приходьте на консультацію, розберемо, що взагалі для вас в прогностиці на цей рік. Але, звичайно, треба починати із базової консультації по натальній карті, аби зрозуміти себе як особистість, сильні та слабкі сторони, взагалі всі кармічні задачі та уроки, які будуть стояти у вас на сценарії життя. За цим можете звертатися в телеграм-канал, ну а тут ми детальніше зараз поговоримо, що ж це таке, коли Сатурн в ретро саме зараз. По-перше, повертатимуться уроки. По-друге, буде випробування на нашу внутрішню опору, тому що до певних уроків ми вже будемо якби повертатись, вони раніше відбувались, значить ми десь вже випрацьовували стратегію поведінки. І тут буде якби такий як екзамен, чи це те, що нам потрібно, чи це ті ж самі питання. Дуже багато буде наслідків попередньо введених нами стратегій поведінки в таких ситуаціях, і треба буде щось перепрацьовувати, відміняти, щось по-новому писати, щось виправляти. На законодавчому рівні це буде виправлення попередньо прийнятих законів в директному русі, ті, які були прийняті. Це будуть е, видимі наслідки попередньо прийнятих законів, дуже багато судових рішень нарешті, дуже багато судів, які тягнулись, будуть зараз вирішуватися, і дуже багато питань, які е, в нас вже виникали стосовно якихось подачі в суд, стосовно, наприклад, розлучень, будуть зараз документально починатися, тому що те, що ви десь допускали, але відтягували, в ретро-русі буде мати загострення, особливо в першій фазі. Що важливо ще розуміти, що ретро-рух нам даний для того, аби ми виправили те, що раніше не, ну, що нам не подобається. Ми бачимо наслідки того, що ми раніше діяли якимось чином, зараз іде загострення для того, аби ми виправили десь якісь е, нами допущені помилки, щось десь не так ми задіяли, і зараз ми маємо шанс виправити якраз в наш в найідеальніший час. І м, в найідеальніший спосіб, що має місце бути, так? Е, зміни підлягають корективам, тому ці зараз нові е, повернення попередніх уроків, вони мають бути вже виправлені із корек... з нашими корективами, так? І що важливо, що те, що в знаку риби, ми просто зобов'язані йти за інтуїцією, прислухатися до себе, власне, і враховувати закони Всесвіту. Тому що риба для Сатурна – це як Внутрішня опора і всі випробування будуть, власне, на нашу внутрішню впевненість в своїх рішеннях. Рішеннях, які будуть стосуватися документів, нотаріально-юридично оформлених справ і судів. А, так. Є ще такий лайфхак, який я хотіла розповісти. По-перше, Сатурн любить, коли ми читаємо. І в ретроградність Сатурну читати треба багато. Те, що стосується, наприклад, вашої компанії для підвищення кваліфікації. Читати установчі документи компаній, де ви працюєте. Більше читати документів, які ви підписуєте, які ви оформляєте, навіть договори купівлі-продажі, якісь нотаріальні документи. Читайте все те, що навіть прописане зірочкою. Це просто вас забезпечить від того, аби не встрягнути в якусь важку кармічну ситуацію. Ну, а тепер розберемо, що для кожного знаку по сонцю принесе ця ретроградність Сатурна. Тож, які планети треба пропрацювати взагалі усім для того, щоб полегшити собі проходження кармічних уроків з ретро-Сатурном? В першу чергу зазирніть ще в свою натальну карту, які планети у вас знаходяться в рибі, тому що вони нам будуть допомагати цей час. І там, якщо Венера, то пропрацювання вашої Венери в рибах дасть вам взагалі ідеальний прорив інтуїтивний саме в сфері, за яку відповідає Сатурн. Це для тих, хто вивчає астрологію. Ну, а тепер йдемо ще в одну таку рубрику, яку ви любите найбільш за все, я її завжди враховую у всіх прогнозах, це чіткість, які два знаки зодіаку точно відчують максимально цей вплив. Це якщо ви асцендентний або сонячний козиріг або водолій. Тобто подивіться свій асцендент та сонячний знак. Вас точно цей період вразить, тобто він буде ефектним. Ну і тепер розбираємо всіх поетапно. Починаємо з рибок цього разу, тому що для рибок це перший дім гороскопу. І е, рибки точно в цей час будуть займатися переоформленням документів, які стосуються вас, вашої особи. Це може бути, наприклад, щось, що вас ідентифікує, як е, ваш якийсь сертифікат, е, який доводить вашу там кваліфікацію, вашу освіту. Це може бути оформлення документів легалізації, ваші персональні документи, такі як паспорт, такі як якісь документи ай ді. Тобто це те, що переформатовує ваші цілі і підводить такі підсумки. Ви до чогось йшли і зараз документально повинні якби зробити останній стрибок, аби е, все ж таки завершити цей етап. Е, Етап оформлення певних документів, які стосуються вашої особи. Ось так підведемо підсумок. Так? Е, Тепер йдемо до водоліїв. У водоліїв це питання фінансів, десь закриття кредитів, десь ем, закриття якихось моментів, де ви позичали гроші. До вас можуть виникати ситуації, які будуть вас ніби як провокувати на те, аби знову влипнути в якісь зобов'язання. І взагалі в цілому цей період дає вам якби шанси на вибір. Буде вибір, де взяти гроші. Обирайте для себе дуже деталізовано, читайте всі Знаєте, от умови, за якими вам дають гроші. Все, що прописано, треба дуже детально е, прочитати і дійсно відповідально віднестись до того, як зараз у вас справи з фінансами. Підвести баланс, зробити аудит у себе в компанії. Для підприємців дуже важливо розібратися взагалі зі статутним капіталом, можливо, щось переоформити. Тобто, можливо, ви будете на щось стартувати, але тут детально прораховуйте, чи фінансово ви а, спроможні погасити свої зобов'язання, які підписані вами вручну. Козероги. У козерогів питання інших людей. І тут комунікація з іншими людьми може ставати на юридичний рівень. Тобто ви десь раніше в якогось експерта могли взяти консультацію, зараз берете абонемент на консультації на рік. Ведення якогось менторства можете купляти. Ви можете взагалі взаємодіяти з третіми лицями, як з, наприклад, з маклерами, які вам шукають нерухомість. Або просто мати посередництво, яке документально оформлене. І, власне, все посередництво, власне, краще оформляти документально. Також справи автомобільні та транспортні можуть ставати теж на рівень, коли вам треба буде щось підписати. До речі, чудовий час для продажі автомобіля по вигідній ціні. Далі йдемо до стрільців. І у стрільців це питання нерухомості. Взагалі чудовий час для стрільців, наприклад, оформляти документи стосовно свого житла, стосовно нерухомості, продавати, купувати, тільки все офіційно оформляти. Власне, ви можете якусь справу оформити на, на майбутнє. Наприклад, ви зараз ем, дійсно розумієте, що є вашими благами, і всю нерухомість якось там зрозуміти, кому вона має потім належати, або розподілити частки своєї нерухомості, оформити спадок на цю нерухомість. Тобто вам може прийти якась нерухомість спадок, і тут важливо встигнути за ретро-період офіційно це оформити. Далі йдемо до скорпіончиків. Скорпіони. Тут важливо, що у вас може виникнути така ситуація, коли вам доведеться оформити свою діяльність. Тобто ви щось робите якби для душі, починаєте на цьому заробляти і розумієте зараз, що в цей час вам потрібно це оформити юридично. Або сплатити податки, які давно забулись, або е, вам буде перегляд договору, де ви ведете свій бізнес. Це для підприємців. Ну а для тих, кого це не стосується, е, може бути питання переоформлення чогось, що вам дуже потрібно. Можете купити щось для себе важливе, можете навпаки продати щось таке, до чого у вас душа лежить, якусь цінність, або, наприклад, антикваріат, який у вас є. І це те, що по душі. До вас гроші можуть прийти в цей час за якоюсь справою, яку ви раніше не оцінювали як як платоспроможну. Тобто ви не думали, що звідти можуть прийти фінанси, а зараз вам вдасться зробити дуже вигідну справу і вдасться гарно заробити. Терези.
Терези – це питання побутові. І тут ви можете, знаєте, якби міняти квартиру, оформлювати договір на оренду нової квартири, займатися цим дуже довго, подавати якісь документи, приймати участь в тендерах, боротися за щось, що може змінити ваш взагалі уклад життя та побут. А також для багатьох це може бути купівля страхівки, купівля якихось питань, які вас якби документально забезпечують, наймати працівників, офіційно їх оформляти, це теж і або самому офіційно нарешті оформитись, якщо ви не виходили на роботу, ви можете зараз вийти на роботу і офіційно це оформити. Для когось це також офіційно оформити виплати на дитину, на якусь допомогу, соціальні якісь виплати. Далі у нас діви. І у дів цікаве питання, тому що це може дати вам спілкування людей, які будуть вам нагадувати ваших попередніх партнерів. Тобто кармічна задача не пройдена, якщо ви зустрічаєте тих самих людей з такими ж самими якостями. І це якби фільтр. Цей період е, ретроградності Сатурну дає вам фільтр, чи пройшли ви з людьми уроки. Ви можете дуже швидко цих людей якби пройти з ними період впізнаваності, що ви розумієте, що це за людина, що це за типаж, і е, швиденько пройти цей період. А можете навпаки е, зрозуміти, що ви ще не пройшли урок і залишите ту людину собі надовго. Це може бути ваш партнер по роботі, це може бути людина, з якою ви десь е, комунікуєте, може бути ваш особистий партнер для особистого життя. Тепер левчики. У левчиків це е, кризовий дім, тому тут дійсно може бути хороший варіант юридично вийти з кризи. Тобто десь оформити і судові рішення можуть прийти по якимось давнім тяжбам, по якимось давнім позовам. Е, вихід з кризи – оце прям лозунг вашого періоду. Е, у раків. Раків питання з-за кордону, легалізації десь, справ з іноземцями. Хтось може, наприклад, навіть просто перекладати якісь документи і займатися цим, тобто нотаріально щось там оформляти, завіряти документи. Е, справи з посольствами і з консульствами теж підпадають під цю тему. У близ-, близнюків. У близнюків це питання статусу. І тут чітко може виникати питання зміни е, якихось документів у вас, які е, вас заставляють змінити статус. Наприклад, вам е, запропонують не просто е, вийти заміж, а підписати ще шлюбний договір. І на це, власне, добре погоджуватись в такий період. Далі у нас тельці. І тельці будуть задіяні з питаннями колективу. Ви можете десь оформляти на себе нові обов'язки, які до вас приходять в вашому колективі. Якась нова посада може прийти, або ви можете отримати обов'язки інших людей на себе. І оформляйте це нотаріально, юридично, підписуйте нові трудові договори, що ви вже несете нові зобов'язання. Вам це може потім знадобитися.
Е, і далі ми йдемо до овнів. Овнами сьогодні зафіналимо, не, не, незвичний процес, коли йдеш навпаки по зодіакальному колу. У овнів питання завершення. І тут для багатьох овнів довгі суди завершаться, довгі рішення на те, аби оформити щось документально, завершиться. Хтось продасть довго непродаваєму нерухомість або рухоме майно. Хтось процес, який у вас був раніше і довго тягнувся, зараз приходить до фіналу. І він буде не просто фіналізований, а з видачею документу, що фінал прийшов. Для когось це нова професія, по якій треба було здати якийсь екзамен, для когось просто це ем, рішення по екзаменам, хтось дасть на права, але у вас точно буде документ, який зафіналить, що попередній процес, наприклад, навчання у вас нарешті завершився і вже має своє офіційне оформлення. Я бажаю всім прожити цей період максимально точно, коректно, читаючи всі документи. Всього найкращого. А якщо ви вже зараз дивитеся це відео і відчули вплив на собі сфери по Сатурну, напишіть в коментарях ваш досвід, буде цікавий іншим. Ставте лайк та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.